При тому, що і далеко і кидати не треба вже.
Перша рибьоха ранкова. Отак от же з почином, можна так мовити. Опа. Що, друзі, я усіх вітаю. Сьогодні у нас рибалка по темі фідерна. Коротше, сьогодні Владик, з яким з самого початку, який тільки навчав мене ось фідерній рибальці, сьогодні вивіз мене на островочок. Коротше, сьогодні, ну, Влад, як завжди, такий у нас спортик, намагається лящика якогось піймати, а ми ж, як завжди, приїхали, ото куди побачили, куди докинули, от так і ловимо. Коротше, що ми маємо? Приїхали на острів, купа людей. Ото тільки зараз нарешті пороз'їжджалися. От. Але вже ми маємо три карасики і ще такого невеличкого плюс-мінус підлящика. От. І поки що такі звичайні рибаки, як я, <laughs> Влада спортсмена облавлюють. Але тут таке, може зараз ще й таких лящів почне тягати. Фух, коротше, вітерець сьогодні трішки. От, раночок, до обіда посидимо. Зараз покажу швиденько, що там у нас за прикормочка. Прикормку дома, до речі, забадяжив, щоб тут часу не гаяти, от, щоб вона настоїлась, бо це ж все-таки фідерна рибалка. Пару кілограмчиків треба замішати так, щоб нормально було. От. Ну і що, сидимо, ловимо. Друзі, це в нас річка Дніпро, фідерна рибалка, два фідери. Поки що клює. В кормці у нас тут сипуха базова, така, звичайна, як завжди беру, потім гороху відварив і пшонка. Також це все меласою залив. Коротше, нічого такого прям, але ці зернові, горох, пшонка, те, що треба. Це у нас патерностер називається, як завжди. Годівничка вже з кормом. Потім повідець ось такий готовий. Фідергамчик, це така гумка. Сходів майже взагалі немає. А від нього вже отакий повідечок невеличкий з гачочком. Сама довжина повідка від годівнички от плюс-мінус десь 35-40 сантиметрів. Ловимо тільки на черв'ячка сьогодні.
Тільки закинув, нате вам одразу, навіть ще підмотати не встиг. Одразу. Ну це карась по-любому влетів. Бачили, навіть ще натяжечку не встиг зробити, а щось так давить. Ти що? Ого! Що там за карась такий? Ого, ого! Та ну ти що? Фу-фу-фу. Це поки що найкраще так цей по виважуванню. А ну хто це так влупив нас одразу? Ага, карасик. Бачите, нормальний такий. Це вже другий такий, плюс-мінус норм. Рибка. Отакий, гляньте. Це у нас четвертий вже чи п'ятий. Тільки-тільки закинув, такого не було ще. Що чекати треба одразу, нате вам. Влупив. Цей фідер, бачите, цей на мілячку стоїть. А той на ямці на глибині. Знову як попустило. Сидить знову ж карась, мабуть. Ну тут ніхто інший клювати не буде. Хоча на цьому мілячку, я вам скажу, пацики, які тут сиділи, то що вони? Лящика піймали такі плюс-мінус до кілушечки. Ух, як він брикається. До речі, бачите, навіть на фідергамчику, а все одно відчувається. Карасик, ну, нормальний такий. Плюс-мінус. Бачите, я вам сьогодні по карасю виступаю. На черв'ячка клює. Отакі карасики дніпровські. Так, нормально. Водичка на Дніпрі вже зелена, бачите, яка. Взагалі не видно дна. Ото карась роздає просто. Дивіться, сьогодні я по карасю, мабуть, відірвусь тільки так. Тільки закинув і нате вам знову. Іди сюди, блін. Ого-хо-хо-хо. Оце лушпарить. О, о, оце розмір. Оце нормальний карасик. Та ну ти ж. Гляньте. Тільки ну закинув. Отакі карасики. Покльовують. Ох, який він сильний. Коротше, о, гляньте. Це, мабуть, найбільше буде.
Бачите, карасик нас сьогодні клює так, як треба. Хоч добре, що є два фідери, бля. Один стоїть там на ямці, чекає, а тут нас карась. Все. <laughs> Думав показати на камеру. Зійшов. Та ви що, дивіться, тут тільки ранок, а вже карася того не надьоргав. Що можна і штраф вже виписувати. Ух ти, йо-моє, бровка там. Ага. Бачите, як Дніпро карасів роздає. Нормально, нема ляща. Влад сидить там собі тихесенько, а ми тут карасика половлюємо. Отакий.
Может, карась или глянь, я не катается. Ну, он уже там.
Опана. Оце сидить. Бачите, навіть на фідергамчику нормально так
Алло, Вадим, привет.
чується рибка, відіграє. Без фідергама, звісно, було б набагато краще, але і сходів було б.
Алло, алло. О, да, сейчас слышно.
У нас поки що тільки один сход. Але там така бровочка дуже різка. А то він там і зійшов. От він, карасик. А ні, не карась. А ні, карась це. <laughs> Поплутав трішки. Карасик.
Вообще рыбы никакой ничего не давали. Оно и воды нет, и рыбы нет.
15 кормушок, каже, закидав, 2 годинки посидів, лящик не клюнув. От так от тепер спортсмени, бачите, як <laughs> перебрався, каже, я буду також карася ловити, але туди він ще повернеться. Ближче до обіду казав, що повернеться. Треба ж ляща йому піймати. Ну, у нас он смикає. Треба діставати, бо сидить вже. Опана! Та йди ж ти сюди, карасик. Нема сходів ніяких. От так от. Якщо він клюнув, він там буде сидіти. Невеличкий карасик. Опана. Опа, бачите, і знову на цей фідер. Просто попустило. Попустило так, що капець. Але тут таке дно, що зараз, мабуть, зійде. Те, що там сидить нас, наче ще сидить. Ага, от і все. Засадив. Давай, підіймайся. А попустило нормально так. Ні, ще сидить. От друга бровочка. Ага, ще й трава. Ще й трава, блін. Так. Тут у нас кувшинка, бачите? О, карасик сидить там. Давай. Сидить карась, нормальний карась. Бачиш, а з ямки нормальний карась. Бачите, на це рідко, але нормальний карась влетів. Отак от, бачите, якось він спустився тепер на глибину. Бо там на мілячку вже не клює. А отут, бачите, почав клювати на ямці. Ну тут, блін, у нас і такі бровки, і кувшинка, і нормальний карась, до речі, сидить. О, ой-ой-ой, та ти що, це вже кабасик нормальний.
Воді. О, так, синій, нормальна лопата. Ти бачив, диви. Ото карась же. Ото. Оце точно найбільший сьогодні. Офігеть. Тож бачите, як буває, нарешті, нарешті пішов скажений кльов карася. Перший раз в цьому році рибалю на річці Дніпро, хоча, блін, ну просто під ногами ця річка в мене, але бачите, перший раз. І нормальний ми такий кльов попали, нормальні карасі лупашать. Бачили, на початку зранку на мілячку, там зараз цей фідер залишаємо, хай стоїть. Той, що стояв на ямці, а ямка, я вам скажу, така, ну плюс-мінус 9 метрів. Ніфіга, і тут тільки от як сонечко пригріло, карась спустився туди, ще й крупний клює. Ну, коротше, зараз тепер будемо звідти смиковувати. Отака поки що рибалка, мені подобається. Я не знаю, скільки ми там їх вже увалили, але я думаю, що більше десятка. А зараз ще якщо такі будуть клювати півкілушки, то взагалі кайф буде. Щось так попустило, але поки що не зрозуміло. А, є. Є рибка. Бачите, як карась попускає. На пслі, коли були, то там лупашило, аж забирало фідер. А тут просто попускає собі. Та й все. О, нормальний карасик. Знову на цей, але тут з кліпси знявся трішки далі. Кидаю на глибину. Бо на мілячку вже не хоче. Ой. Ай-яй-яй, гачок відірвав. А, ні. Здалося. Я не бачу. Ніфіга. Ох, як попустило. Тільки там забалакався і нате вам. Блін, і вітер такий ще піднявся, це капець. Вже починає довгенько стояти. А ну, буде чи ні? А, сидить, сидить. Сидить карасик. Але вже довгенько треба його чекати. І невеличкий знову, бачите. Невеличкий карасик.
То бачите, чим прикольний фідергамчик, оця гумка, тим, що він там клював фіг зна скільки. Я по телефону балакав, не міг покласти трубку. Коротше, хвилинки дві це точно він там сидів, дьоргав, дьоргав, і отакий карасик. Невеличкий, але бачите, не зійшов. Отака гумка трішки допомагає в цьому. О. І знову карасик, бачите, знову невеличкий. Ну що, збираємось, народ. Ох, дивіться, там тих карасів, блін. Так, ну ладно, скільки, 2 чи 3 піймав. Лящовик. Скільки думаєте? Я думаю, що кілограмів 5 це точно. Да. Уявляєте, вгадав. 5, 5 там 100, 5,80, коротше, десь так, не фіксується. Коротше, 5 кілограмчиків чисто карася. Нормально. Трішки, думаю, сховаюсь від вітру, але вітер дує так, що капець. Але я вам скажу, що ловити ще можна і можна до самого вечора. Карась просто валить сьогодні, я не знаю. Ну, можна це сказати, скажений кльов карася, коротше, на фідер, на Дніпрі, те, що треба. Влад спочатку як вперся в ляща, хоча я вам скажу, що і не дарма, тому що минулі дві свої рибалки він тут досить непогано половив ляща. Ну, сьогодні щось, бачите, сьогодні щось не схотів він. І закармлювався, і дистанцію відміряв там якусь, і маркерився оце, ну коротше. Лящ сьогодні не клював. Сусіди тут також сиділи, в нього там один був якийсь підлящик, ну то таке. Бачите, а я ото, як завжди, навгад приїхав, закинувся, насмикав. Ну, можна сказати, майже 5 кілограмів карася. Карасі як і дрібні, середні, так і такі там парочка було нормальних. Коротше, народ, отака рибалочка. Буду дуже вдячний вашій підтримці. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал. У нас тут прикольні такі рибалочки виходять. Ну і що, і це була рибалка на Дніпрі. Будемо закінчувати. Зараз ще обіду немає, я ж кажу, можна ще ловити його Ой-ой-ой, скільки. Ну, коротше. Що, до наступних рибалочок.